Після початку повномасштабного вторгнення кількість кіберафер зросла майже вдвічі. Люди різного віку в силу своєї неуважності або необізнаності можуть стати жертвами шахраїв. Фішингові посилання, фіктивні інтернет-магазини, пропозиції швидкого заробітку, різноманітні виграші в неіснуючих конкурсах. На ці та інші гачки кіберзлочинців може попастись будь-хто.
На даний час наші громадяни є обізнаними в сфері шахрайств, які саме випадки стаються, яким чином від них берегтися, але є тільки один момент про те, що громадяни безпечні, вони знають, що є таке, але не здійснюють певні методи перевірки тих самих фішингових посилань, чи то в інтернет-магазинах купівлі-продажу товарів, чи отримання допомоги, а також інтернет-заробітку.
Від 5 до 10 повідомлень кожного дня фіксують рівненські правоохоронці. Заяви, з якими громадяни звертаються до кіберполіції, різні. Найбільше звернень правоохоронці фіксують щодо обману на платформах купівлі-продажу товарів. На прикладі одного з таких сайтів нам показали, як відрізнити фейкове посилання від офіційного.
Ми в першу увагу звертаємося на доменне ім'я сайту, тобто воно звучить у нас www.olx.ua і слеш. Це є доменне ім'я сайту, тобто воно є офіційним. І саме перший момент необхідно дивитися, чи з'єднання є безпечним. Якщо з'єднання є безпечним, значить даний сайт має SSL-сертифікат і в ньому можна залишати свої особисті дані, саме конфіденційну інформацію та реквізити карткових рахунків.
Шахраї всіляко намагаються досягти свого, придумуючи різні способи маніпуляцій. До прикладу, користувач продає речі, шахрай при спілкуванні може попросити його перейти до іншого месенджера, де працівники платформи, на якій здійснюється продаж, не можуть відслідкувати спроби обману. Там аферисти надсилають фішингові посилання, буцімто для оформлення доставки, після чого вони без перешкод отримують доступ до ваших банківських карток. Проте перевірити такий лінк просто, витративши на це буквально 5 хвилин.
Кидають посилання, переходимо за даним посиланням. Воно вже є неактивним, але перше, що ми звертаємо увагу, доменне ім'я сайту у нас є Delivery, OLX, ISU, точка і пішло. ISU, OLX, ISU нема такого сайту OLX офіційного, є olx.ua/. Це вже є фішингове посилання. Також ми дивимося, що це є з'єднання неконфіденційним. Тобто в даному посиланні неможливо, ніколи не потрібно відправляти якісь, залишати якісь реквізити або конфіденційну свою інформацію.
Навіть один інший символ у посиланні може означати те, що вас хочуть обманути. Тому до таких речей потрібно ставитись відповідально, кажуть у кіберполіції.
Бувають випадки, наприклад, ставлять замість буквочки О нулик. Буває, що замість буквочки Л ставлять буквочку І. Це збільшений варіант просто, а коли ви дивитеся в доменному імені, ви можете не побачити ці зміни.
Якщо ж ви таки попались на гачок аферистів, існує алгоритм дій, якому треба слідувати.
Необхідно звертатися в такому випадку в банківську установу для блокування карткових рахунків, а також відразу написання заяви для того, щоб зупинити транзакції, які відбулися з ваших карткових рахунків в цей час. І в цей момент за допомогою сайту Департаменту кіберполіції зворотний зв'язок можна надіслати повідомлення, що ви попали на гачок шахрая.
10 хвилин – ось скільки потрібно шахраям, аби зняти кошти з усіх карток у вашій банківській системі. Тому під час користування сайтами чи різними соціальними мережами потрібно бути уважним та дотримуватись правил користування. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.